28 квітня висаджувала свою розсаду перців і декілька баклажанів у підготовлені високі грядки. Вона була вже достатньо велика, потрібно було або перевалити у більші ємності, або висадити. Перед тим, як висаджувати, за декілька днів я проливала ці грядки і посипала спеціальний такий органічний засіб від ґрунтових шкідників. Сподіваюсь, він спрацює, бо потім уже стало набагато холодніше. У лунки я додавала доломітове борошно для того, щоб ґрунт був не кислий, тому що в цьому ґрунті є домішки глини, а вона закислює ґрунт. Після висадки мульчувала скошеною травою, пізніше знову досаджувала декілька рядочків, і потім ми змогли зробити автополив. Від морозів накривала агротканиною 60-ї щільності. Дякую за перегляд.